У Івано-Франківську збільшиться кількість місць для реабілітації військових. Громада взяла під опіку перший добровольчий хірургічний шпиталь. В підмогу матерям чи дружинам бійців у вирішенні дрібних побутових питань комунальний заклад «Дім воїна» запровадив соціальний проєкт «Помічник сім'ї захисника». Про головні проблеми тих, хто повертається з війни, та виклики перед їхніми родинами, готова розповісти Оксана Гуменяк.
Допомога бійцям та їхнім родинам. В Івано-Франківській громаді запроваджено низку ініціатив. Окрім фінансових виплат, діє безліч корисних заходів. Аби не залишитися наодинці з проблемами, допоможуть і у комунальному закладі «Дім воїна». У домі воїна військові, які повертаються з фронту, зможуть зорієнтуватися в пошуку роботи. Однак головною проблемою залишається психологічний стан та готовність жити в соціумі.
В основному, ну, якого характеру? В основному, в більшості випадків це стосується стосунків. Стосунків в соціумі цивільному, стосунків сімейних, стосунків побратимів. Відзначають підвищену тривожність практично постійно. Так? Якщо були якісь, можливо, травми чи надмірне психоемоційне навантаження.
Цьогоріч військові, які потребують психологічної чи фізичної реабілітації, можуть отримати матеріальну допомогу з бюджету Франківської громади у розмірі десять тисяч гривень. Для цього потрібно надати документи.
До нас людина звертається з довідкою про безпосередню участь у зоні бойових дій. Це е, може бути довідка датована від будь-якої дати від повномасштабного вторгнення Російської Федерації, е, копію паспорта та копію ідентифікаційного коду. Після цього наш фахівець-психолог е, спілкується з людиною, виносить е, психологічний висновок про те, що людина потребує фізичної ре- е, психологічної реабілітації, перепрошую. І е, наступне, з цим е, психологічним висновком людина звертається в ЦНАП і подає, власне, е, пакет документів на отримання тих виплат.
Вже декілька десятків бійців звернулися за такою допомогою. Прийшов оформити виплати і ветеран Тарас.
Мені потрібно взяти довідочку на психологічну реабілітацію. У мене троє дітей, пішов на початку війни добровольцем. І коли президент підписав наказ, я звільнився так. Люди, які повертаються у цивільне життя після воєнних дій, зустрічають безліч проблем. Безліч проблем. Ну, будемо казати так, що вони не можуть зразу так адаптуватися в суспільство. І ще якщо є з боку підтримка там сім'ї, це ще ця реабілітація, будемо так сказати, легше проходить. Якщо немає е, такої зовнішньої підтримки, це дуже важко людині.
Проходить психологічні сеанси у домі воїна і військовослужбовець Ярослав Олійник. Каже, бійцям така підтримка вкрай важлива.
З цього дуже важко вийти. Бо хто там був, то вже дуже важко з того вийти, бо бо ми трошки бачили різні ситуації, смерть, кров. Це дуже важко з цього вийти. Але стараємося не падати духом.
Аби підтримати сім'ї військових, у закладі запровадили соціальний проєкт «Помічник сім'ї захисника». Його мета – допомогти самотнім матерям, жінкам чи сестрам військовослужбовців у дрібних побутових ремонтах.
Це ніби дрібниця, ну але от для жінки взяти, ну жінка не, ну, рідко яка зможе взяти і поміняти той самий кран, який протікає, чи поміняти ту саму розетку, виключатель. Якщо ж шукати в інтернеті і наймати якісь фірми, які прийдуть і, і зроблять ту, ту чи іншу послугу, відповідно, це коштує грошей. Для чого ж платити, коли її чоловік, чи батько, чи, чи син перебуває на фронті, захищаючи всіх нас, вона може отримати цю послугу безкоштовно.
Окрім виплат для військовослужбовців та підтримки родин, потрібно вирішувати питання збільшення кількості закладів щодо їх реабілітації, кажуть місцеві чиновники. Саме тому цьогоріч Франківська громада взяла під опіку перший добровольчий хірургічний шпиталь. За словами його керівника Станіслава Онищука, від початку повномасштабного вторгнення заклад фінансувався закордонними меценатами. Однак від літа минулого року було відчутне суттєве недофінансування. З часом заклад, де вже пройшли лікування та реабілітацію майже півмільйона захисників з усієї України, міг би просто через брак коштів закритися.
І розуміючи про те, що для нас важко отримати фінансування з тих джерел, які, яке в нас було до того, я звернувся до міського голови з тим, що чи міська громада не взяла би над опіку над е, нашим добровольчим, добровольчим госпіталем для того, щоб продовжувати робити ту допомогу, яку ми надаємо бійцям.
Структура, яка себе гарно зарекомендувала, яка надала велику кількість допомоги хлопцям пораненим, тому прийняли рішення цей заклад утримати в цей період часу і давати фінансову підтримку на утримання колективу. Тому сьогодні ще один заклад фактично стає в нашій структурі міських організацій, які будуть надавати як фізичну, так і психологічну реабілітацію. Дуже важливо, щоб ця установа далі продовжила працювати, надавала фізичну реабілітацію нашим хлопцям.
Щоби скористатися усіма послугами, які пропонують для військовослужбовців в Івано-Франківській громаді, необхідно звернутися до комунального закладу «Дім воїна» або ж до ЦНАПу для консультації.